Чуєш, а там хоче робити ноги.
Ну.
Ти як вообще загружений?
Та ні, коли надо.
Та отож, у нього ж твій номер є, він тобі <clears throat> на WhatsApp напише, ви там примерно хоч сориентируйся. Ми на
Ну я, якщо що, поїду Лексусом, тому що я Шкодою стрьомно, Лексус хоч не так останавливать будуть. Ну, дозвонив він до мене, то він хотів, щоб сьогодні. А мені я сьогодні не поїду, мені треба виїхати днем, щоб я поїхав днем, поїздив там в окружності хоча б 100 кілометрів, подивився, де блокпости, де що, як. Він уже там, коротше, уже гражданку, каже, я не знаю, чи я вдіну, чи не вдіну. Ми йому й одежу вже взяли самі, і черевики, і костюм спортивний. Тому що він каже, там куча людей, я не знаю, як я вийду між воєнними. А може ти під'їдеш до часті? Кажу, що я тебе під'їду до часті, під забором заберу і уїду. Кажу, я оттуда вже потім їду нахуй. Та ну кажу, тобі треба хоча б кілометра два вийти оттуда. Гражданку вдів і вийшов.
Що ти, як діла, ге?
Нічого, нормально, вже в городі вже приїхав, привіз. Все чітко.
Ви ночі приїхали чи як?
Я від часов тільки-тільки приїхав. Так і ще ж як протрусився, да як сховався, заблудився в лісі, провалився в окоп, не мог з окопа вилізти.
Так а він десь сховався, да?
4 часа його ждав. Між Житомиром і Вінницею у лісах.
Чому? А як же він виліз?
Та виліз же якось, перся там, каракався, виліз, і одежу порвав там. І, Та ну, форму зняв, гражданку, гражданка під низом була.
І грязний, да?
Поняв? Ну, коротше, все нормально, все, вже вдома. Завтра вже на роботі колеса мені буде балансувати. Це вони мені должні пожизненно.
Це ж він в розшуку тепер, да?
Ну, СЗЧ буде, да. Блокпостов було, ну якось, ну, не трогали. Дивились, ну не трогали. Все нормально, привіз, все, чувак дома. <laughs> Уже бутилку купив собі. <laughs> Дембель отмечать.